п'ятдесят років відзначає підприємство «Міськсвітло». З нагоди півстолітнього ювілею робочий день там скоротили. Втім, працівники знайшли час зустріти нашу знімальну групу і розповісти їй, як і чим живе колектив. Докладніше про це у матеріалі Ольги Сольвар.
Більше дев'ятнадцяти тисяч ліхтарів і на вулицях Вінниці світло як вдень. Але мандруючи ними щодня, городяни цього не помічають, бо звикли. Як, власне, і працівники Вінниця Міськсвітло виконувати свою роботу. Всього п'ятдесят чоловік забезпечує комфорт цілого міста. У цьому році підприємство зробило чи не найбільший крок у своєму розвитку за п'ятдесят років існування. Тут запровадили нову систему диспетчеризації.
На сьогодні е, наш диспетчер, який сидить за даним пультом, він має можливість наглядно включати, відключати мережі зовнішнього освітлення. Він бачить на моніторі всі аварії, які можливі в, в, в даній мережі, і ми маємо змогу побачити повністю, що робиться по місту.
У диспетчерській працюють чотири людини, всі чоловіки. Сьогодні чергує Володимир Черняк.
На практиці це дає оперативність. Ми конкретно можемо бачити, якщо вигорів запобіжник на цій, на даній шафі управління, в нас тут не горить аварія, і бригада виїжджає зразу конкретно на дану шафу управління. Якщо я вмикаю П В двадцять три, пункт вімкнення двадцять три, старе місто, ми бачимо, що всі запобіжники в шафі управління цілі, і на карті горить зелений світодіод, що в нас все нормально, немає ніяких аварій.
Але і історію своєї служби диспетчери не забувають. На стіні висить фото першого пульту, з якого все починалось.
Самий перший пульт, який працював у місті Вінниці для забезпечення включення і відключення мереж зовнішнього освітлення, це є ось цей У Т один десять.
Перший пульт підприємства «Вінниця Міськсвітло» замінили ось таким пультом. На ньому тут працювали більше тридцяти років. Сьогодні його зберігають як раритет.
Это пульт телемеханический на тридцать пунктов включения. У нас работало двадцать шесть пунктов. Заключается в том, что он работал еще по, ли, по телефонным линиям связи.
За півстоліття підприємство переоснащували не раз. В результаті досягли омріяного.
Я вам скажу по секрету, Вінниця у нас, мабуть, саме лучше зустрічається на Україні. Скільки я шофером їздив по різних містах, Вінниця у нас саме лучше.
На сьогоднішній день у розпорядженні міськсвітла п'ятнадцять одиниць техніки. За роботу однієї з бригад відповідає Андрій Міхаліна. Каже, сьогодні у них свято, короткий день. Втім, довго розслаблятись не доведеться.
Ми зараз займаємося е, новорічною ялинкою.
У зв'язку з святом то ми працюємо корот, на короткий робочий день, а, да, а завтра будемо, думаю, завершувати ялинку.
А вже з нового року в Міськсвітло планують взятись за монтаж ліній електропередач. Кажуть, необхідне обладнання і досвід вже мають. Ольга Сольбар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.